На трасі на Ратнівщині здетонувала міна, постраждали люди. Депутати пішли до колективу. В Луцькій стоматполіклініці триває скандал. На щиті до рідних домівок у Цуманську громаду назавжди повертаються 3 воїни. Мої вітання усім глядачам 12 каналу. У студії для вас працює Ірина Кудря. І це новини першої половини дня 21 травня. Ну, розпочинаємо з новиною від енергетиків. Світло до 17 години по області буде безперебійно. Це передбачає новий сьогоднішній графік. Змінили його ще вранці, скасували всі погодинні відключення, заплановані на день, а усе тому, що Укренерго збільшило ліміт споживання для області на вівторок. Почнуть вимикати електрику із 17 години до 24 за графіком, який є на сайті Волиньобленерго. Про надзвичайне: на трасі на Ратнівщині здетонувала міна, є постраждалі. Дорогу перекрили, лихо сталося поблизу Думанового. Під час негоди блискавка поцілила просто у міну. Нагадаємо, у прикордонні Волині військові обладнали мінні загородження від ворога.
Зокрема, через блискавку це сталося в Ковельському районі, поблизу кордону. Вибуховою хвилею пошкоджено вантажний автомобіль «Івеко», який в цей момент рухався проїжджою частиною.
Ну і як повідомляють у поліції, у лікарні обидва постраждалих, ну а це 58-річний водій рівнянин та його 25-річний пасажир. Загрози їхньому життю немає. Медики про стан потерпілих не повідомляють, бо не мають на це права. Між тим, дорогу, посеред якої величезна вирва, перекрили і організували об'їзд. У громаді ситуацію коментувати без військових не беруться. У службі відновлення та розвитку інфраструктури 12 каналу повідомили, що за дорогу доведуть до ладу, коли це дозволять військові.
Звертаємось до місцевих мешканців. Прохання, якщо таке ще відбуватиметься, такі події, будь ласка, не поширюйте в публічних просторах, в соцмережах фото та відео з місць подій. Це, на жаль, грає на руку нашим ворогам.
На Волині жалоба. На щиті до рідних домівок назавжди повертаються 3 воїни із Цуманської громади. На війні з окупантами загинули Андрій Крук, Андрій Денисюк та Богдан Рабчун. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїнів. Вічна пам'ять та шана героям. 18 травня у Запорізькій області загинув Микола Варчин. 31-річний боєць був командиром міномета 3-го механізованого батальйону. Родом Микола Варчин із села Любитів Колодяжненської громади. Чоловік боронив Україну із початку повномасштабного вторгнення. У громаді оголосили триденну жалобу. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою.
Волинських журналістів запросили у СІЗО. Презентували проєкт «В'язниця історії люди», аби показати історії українських дисидентів, політичних в'язнів, розстріляних, чиї історії досі зберігаються в архіві у Луцькому слідчому ізоляторі. Картки засуджених показали медійникам. Більше деталей про цю подію і ці резонансні справи дивіться у наступних матеріалах випуску 12 каналу. Перевірка стоматполіклініки у Луцьку триває. На збори трудового колективу троє працівників прийшли навіть із адвокатами. Мовляв, їх права порушено. Понад 3 години за зачиненими дверима тривало засідання постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я із працівниками поліклініки. Хто говорив найбільше і чиї права таки порушили, дивіться далі. Це черга із тих, хто хоче потрапити на збори трудового колективу в міській стоматполіклініці. А це черга пацієнтів під дверима лікарів, які затримуються. А скільки часу вже пройшло, як чекаєте?
Ну, з 2 години я прийшов раніше. Ну, то проходьте.
У цей час із другої години в поліклініці тривали збори трудового колективу з ініціативи депутатів профільної комісії міської ради з питань охорони здоров'я.
Я все-таки хочу звернутися до голови профкому. Пан Віктор, дайте нам буквально пару таких ваших основних моментів, що слугувало попереднім зборам трудового колективу, щоб ми могли зрозуміти, що було, як ви хочете. Я вам давала запит депутата. На майбутнє я вас поважаю, я вас давно знаю. Давайте ви мені будете давати відповідь не вашими іерогліфами.
Оксана Ліщинська хоче знати, що ж вимагав трудовий колектив у директорки раніше. Зі слів голови профкому, усі попередні збори він не ініціював, а лише підтримував, а відтак нічого не знає. І протоколу зборів немає. Однак далі запитання до директорки ставлять чомусь не працівники, не трудовий колектив, а депутатка, якій, мабуть, дуже небайдужа доля стоматології.
Як у вас вирішено на сьогоднішнє це питання? Як організовуєте роботу, чи вже лабораторія взагалі закрита на воду?
Ну, на сьогоднішній день, ще в грудні місяці, ми попередили наших працівників, були всі згідні, є в нас підписи, навіть голова профкому, підписані, ознайомлені за 3 місяці до того. На даний час у нас робиться ремонт, закінчується зуботехнічної лабораторії.
Не оминули депутати і запитання про тиск та догани для працівників.
Ви виявилися кріпкими, стойкими, не піддалися тисненню, тому ви далі працюєте. Я правильно розумію?
По-різному.
Скажіть, будь ласка, в чому заключається тиск? Тобто для того, щоб зрозуміти.
Погрози, скарги, каже, догани, пояснювання.
Ну, ви, перепрошую, перепрошую, Алла Володимирівна, ми з директором, з вами спілкуємося дуже часто.
Я чую просто
Я хочу людей почути.
Почути людей, зрозуміти ситуацію з доганами береться і голова комісії.
З приводу чого була догана?
Догана, дивіться, догана була, що в мене виявили флору.
Флора була непатогенна. Дзвонили головній медсестрі, що при чому тут це? Це взагалі цирк.
До слова, на думку адвоката, який консультує поліклініку, це зовсім не цирк, адже ситуація із умовно-патогенною мікрофлорою на руках може зіграти злий жарт із пацієнтами стоматології і вплинути на репутацію закладу.
Хірург, який проводить операцію, який може проводити операцію без рукавиць, тобто вириває зуб, тобто фактично відкрита рана, і може в будь-який момент занести туди шкоду, ну якийсь мікроорганізм патогенний, і невідомо, які наслідки будуть у людини.
Розібратися із тим, де правда, а де ні, допомогла і наступна ситуація. Під час зборів депутатка Алла Наточій заперечила, що отримувала відповіді на свої депутатські звернення. Нагадаємо, вони стосувалися документів про роботу закладу.
Ви мені нічого не надали, я вам ще раз говорю. Ви мені надали набір бумажок, яких треба сідати і разом збирати, щоб проаналізувати.
Беремося розбиратися, чи відсилали дані для аналізу депутатці. Як бачимо, надісланих файлів більше 15.
Фактично, надсилаючи дане депутатське звернення, вона підтверджує, що така інформація була нею отримана. І тут зазначено, що великий об'єм наданої інформації. У нас є підтвердження те, що направлялося саме на її електронну пошту, в усному порядку вона просила направляти саме туди. А зараз вона вводить в оману трудовий колектив комунального підприємства, вводить в оману членів постійної комісії.
Але не тільки вона вводить в оману. Депутати спробували дізнатися у медиків, чи справді є всі необхідні матеріали для роботи з пацієнтами, на що нарікали раніше окремі стоматологи.
Якщо людині, яка поставила 601 пломбу, вистачає, Оксана Петрівна, і 800, а 364 не вистачає. Прошу сказати, кому вона їх ставила і куди. Все, все, все. Вікторія Андріївна, ми не отримали від них, що вони докупляють. Від вас одної, то я вам показую. То я вам не, ну, звичайно, що ні, а мені на що? А мені на що? Не купляю. Мені вистачає того, що мені дають.
Саме лікар Вікторія прийшла на засідання разом з адвокаткою Янною Кінах, яка захищає її честь та гідність.
На мій погляд, і я обґрунтовано вважаю, що це були скоординовані дії з боку депутатки і з боку адвокатки для того, щоб у трудового колективу сформувати думку про те, що твориться якесь беззаконня, що не надається інформація, хоча це не відповідає дійсності.
Аби таки розвіяти усі сумніви щодо діяльності закладу, роботу комісія продовжила за зачиненими дверима.
Шановні присутні, дивіться, у мене є пропозиція. Давайте ми Любов Анатольовну відпускаємо, пресу відпускаємо і спілкуєтеся зі всіма представниками депутатів.
Правильно.
Влаштовує так?
Прошу, будь ласка, Любов Анатоліївна. Дякуємо. Хто
Спілкування тривало понад 2 години. Однак крапки над «і» в роботі закладу так і не поставили. Натомість, за словами голови профільної медичної комісії, лунали думки, що працівники хочуть спокійно розвивати заклад і так само спокійно надавати послуги. Остаточні оцінки роботи стоматполіклініки члени комісії вирішили озвучити вже влітку. А тим часом, за словами адвоката, триватимуть розслідування щодо порушень, вчинених окремими працівниками.
Колишніми працівниками, можливо, за сприянням інших осіб, вчиняються в тому числі і кримінальні правопорушення з метою дискредитації керівника комунального підприємства. І це носить систематичний характер, який підтверджується документально.
За цією темою ми будемо стежити і надалі. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал. Керівник Волинської поліції Юрій Крошко уже не керівник. Він отримав посаду у Києві і працюватиме радником голови Національної поліції України. Зараз обов'язки керівника Волинської поліції виконує його заступник, начальник кримінальної поліції Михайло Сорока. Посаду очільника управління Нацполіції в області Крошко обіймав із березня 2020 року. У лютому ж медіа писали, що ДБР провело обшуки в управлінні Нацполіції Волині. Тоді у Держбюро розслідувань повідомили, що підозру нікому не оголошували. У Ковелі п'яний водій в'їхав у припарковане авто. Аварія трапилася на вулиці Володимирській. Патрульні підтвердили, що водій на «Форд Фокус» наїхав на бордюрний камінь та по інерції на припарковане авто. Патрульні виявили, що норма алкоголю в крові у чоловіка була перевищена у 4 рази. Побачив патрульних і навтьоки. Поліцейські показали, що знайшли у перехожого у Луцьку. Зацікавилися чоловіком, коли той поспішив повернути у двори, коли побачив патрульне авто. 32-річний чолов'яга поспішав не випадково, ніс пакети з наркотичною травою. Тепер відповість за незаконне зберігання наркотичних засобів. Через блискавку на Волині постраждала господарська будівля. Лихо сталося надвечір у селі Ворокомле Камінь-Каширської громади. Унаслідок грозового розряду загорілася дерев'яна споруда, крім того, там ще й зберігалися дрова. Гасили пожежу рятувальники більше години. Ну, горіло увечері і у Чорторийську Маневицької громади. Через коротке замикання електромережі горіла цегляна господарська будівля. Рятувальники з'їхалися з 5 населених пунктів. Гасили пожежу аж 3 години. Вогонь понищив дах, стіни, сільськогосподарський інвентар і домашні речі. Потерпілих, на щастя, немає.
Піший марафон із 5 ранку. Луцька журналістка Еля Коротинська простує 37 кілометрів від садиби Липинських до обласного центру, щоб назбирати на 37 FPV-дронів. Хоче роздобути завдяки небайдужим людям 500 000 гривень.
Я насправді думала, що це буде набагато важче. Думала, набагато буде важче. Але так доволі, ну це не марафон, там 42,5 кілометри бігом. Це піша хода. Дуже класно, дуже легко насправді. Не скажу, що дуже важко.
Акцію проводить у свій 37-й день народження. На третині шляху повідомила, що вже має понад 130 тисяч гривень. Реквізити для тих, хто має можливість підтримати збір донатом, ви бачите зараз на екрані. Їх також можна знайти і на нашому YouTube-каналі, телеграм-каналі, і на сторінках у соцмережах нашого 12-го каналу. Я вам раджу подивитися увесь сюжет про журналістку у вечірньому випуску новин, аби дізнатися більше. Тож будьмо усі такі, як Еля, підтримуємо Україну і наближаємо спільно разом нашу омріяну перемогу. З вами була Ірина Кудря. Побачимося згодом. Бережіть себе і до зустрічі.